Агресор. Чомусь вони всю свою історію вирішили, що вони найкращі в світі християни, що їхня віра сама правильна. Вони весь світ, всі країни вчать, як треба жити. Чому вони можуть навчити? Подивіться на стан їхніх шкіл, доріг, лікарень. І оця їхня заздрість, що хтось може жити краще, вона їх примушує іти і захоплювати інші території. Вони точно не збираються зупинитися на Україні. Але весь цивілізований світ згуртувався і зрозумів, це треба припиняти. 27 років, хто старший 27 років, згадайте, да це ж золотий вік. Вже чуть-чуть чогось досяг і плануєш далі, і ще планів, планів, планів. Молоді хлопці, дівчата гинуть там, руйнуються ці плани. Але дійсно треба жити, треба молитися Богу, вірити в нашу перемогу. Завдяки тим хлопцям і дівчатам мирне небо тут, тихо. А ворог насправді дуже підлий. Він не може на фронті отримати перемогу. Він руйнує лікарні, будинки, дитячі садочки, гинуть мирні люди. Офіційно підтверджено більше 500 загиблих дітей. Офіційно. Та немає там нічого християнського. А в нас є. Тому що у нас спочатку Слово Боже, а потім влада. У нас спочатку похоронній процесії хрест, а потім державний прапор. І так має бути. Спочатку до Бога, потім до влади. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Наші слова вас не втішать, але повірте, з вами сумують усі. Шановна громадо, я дякую, що ви знайшли час сьогодні прийти, провести в останню путь героя, який віддав саме дороге, що в нього було, своє життя за наше мирне небо. Одна з християнських чеснот говорить: похоронити померлого. І ви тут. Ми його сьогодні тут похоронимо. А там нумерують.
І коли приходите на кладовище, бачите могили, біля яких встановлений синьо-жовтий прапор, підходьте до них як до своїх рідних. Бо ці герої віддали найдорожче, що в них було. Вони віддали своє життя. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!